Пізнього вечора 23 липня 1924 року в Бостоні в будинку на Лайм-стріт 10 зібралося цікаве товариство. П'ятеро чоловіків, найсвітліші голови світової науки, прийшли сюди, щоб присвятити ніч спілкуванню з душами померлих під керівництвом відомого медіума Міни Крендон. Втім, серед них був і один затятий скептик – Гаррі Гудіні, знаменитий американський ілюзіоніст і фокусник. У цьому випуску WAS ми розповімо про спіритизм, найбільш модне і парадоксальне захоплення кінця 19-го, початку 20-го століття. Ви дізнаєтесь, як двоє дівчат-підлітків популяризували спіритизм, як творець Шерлока Голмса став амбасадором цієї течії та як ілюзіоніст Гаррі Гудіні ловив медіумів на гарячому. Для початку перенесімося на півтора століття назад до містечка Гайдесвіль, штат Нью-Йорк. Сюди 1847 року переїхала сім'я Фоксів. Вони оселились у непоказному дерев'яному будинку, попередні власники якого поспіхом покинули містечко. Але нудні будні невдовзі розбавило спілкування з таємничим сусідом. 1848 року дочки Джона Фокса, 14-річна Маргарет і 11-річна Кейт, почали стверджувати, що їм вдалося встановити контакт з духом, що мешкав в оселі. Вони стукали і плескали в долоні, а дух активно відповідав їм серією стуків. 31 березня, напередодні Дня дурнів, дівчата під керівництвом своєї матері провели спіритичний сеанс, свідком якого була скептично налаштована сусідка Фоксів. Невдовзі скепсис жінки зник. За допомогою стуків дух розкрив страшну правду про себе. Він торговець, що помер насильницькою смертю і прив'язаний до оселі Фоксів як до місця свого останнього прихистку. А невдовзі в підвалі будинку Фоксів нібито справді знайшли останки чоловіка середніх років. Сім'я Фоксів покинула дім, а дівчат відправили жити до старшої сестри Лії Фокс Фіш у Рочестер. Зерна спіритуалізму впали у благодатний ґрунт. Лія Фокс Фіш, яка, очевидно, мала чималі підприємницькі здібності, живо розкрутила бренд сестер Фокс. Вони оголосили себе медіумами і почали давати приватні виступи. Розслідування, проведені 10 років по тому, відкрили правду. Сестри самостійно, без втручання потойбічних сил, імітували звуки спілкування з духом. Однак викриття не зашкодило репутації медіумів. Популярність спіритизму тільки зросла. Спіритуалізм як релігійний дух швидко набирав обертів. Він охопив всі соціальні класи, від верхівок суспільства до його низів. Ним захоплювались і чоловіки, і жінки. Медіумами найчастіше були жінки. Вважалося, що жіноча натура, якій в ті часи приписували болісну емоційність, ідеальний провідник для голосів з потойбічних світів.
Для багатьох жінок спіритуалізм був вдалим способом вибратися зі злиднів. Спритність рук, харизма і трохи шахрайства, і от ти вже успішна підприємиця. Письменники, вчені та політики зліталися на спіритичні сеанси, як мухи на мед. Ретельно організовані ці вистави дивували багатством спецефектів. Столи левітували, вікна прочинялися самі, гучні потойбічні голоси та звуки, а також ектоплазма, що з'являлася в найбільш неочікуваних місцях людського тіла. Так адепти спіритуалізму називали певну спіритичну енергію, яку нібито матеріалізували медіуми. Ця публіка була вдатна до вигадок. У середині 19 століття особливою популярністю почали користуватися спіритичні фотографії. Сама фотографія тоді сприймалася майже як магія, а застрашливі знімки з парочкою неясних силуетів на фоні, ймовірно, духів померлих бабусь і дідусів, розходилися на ура. Насправді секрет був у примітивному фотомонтажі та подвійній експозиції. Важливу роль у передаванні повідомлень з того світу відіграла дошка Віджа, яка з'явилася наприкінці 19 століття. Її творець, адвокат і винахідник Елайджа Бонд, ніколи не захоплювався спіритизмом, зате був бізнесменом до мозку кісток і гарно вловлював настрій мас. Дошка коштувала небагато, але обіцяла відповісти на всі питання про минуле, теперішнє і прийдешнє. Таємничий пристрій виглядав як класичне поле для настільної гри, пласка дерев'яна дошка з алфавітом і цифрами від 0 до 9 по центру, слова «так» і «ні» у верхніх кутах і прощанням «до побачення» внизу. До дощечки додавалися планшетка-вказівник у формі краплі. Користувачам слід було покласти кінчики пальців на вказівник і стежити за його переміщенням від букви до букви, яке, здавалося, відбувалося саме собою. Що ж, а давайте ми спробуємо влаштувати свій спіритичний сеанс. Викликаємо дух Ярослава Мудрого. Ярославе Володимировичу, що варто зробити глядачам просто зараз? Підписатися на канал WAS, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Ну як, повірили? Навіть якщо ні, все одно зробіть те, про що сказав Великий князь. Чому ж спіритизм був настільки масовим? В епоху, коли традиційні релігії втрачали популярність, а середня тривалість життя становила менше 50 років, жінки помирали у пологах, чоловіки гинули на війні, а багато дітей не доживали до 5 років, спіритуалізм пропонував розраду. Формально не відхиляючись від звичних релігійних вірувань, він наче підтверджував – смерть – це ще не кінець.
Громадянська війна у США сприяла популярності спіритуалізму. Люди, які втратили на війні близьких, шукали будь-яку можливість встановити з ними контакт. Спіритизмом захоплювалися навіть найбільш високопоставлені люди. Мері Тодд Лінкольн, дружина президента Авраама Лінкольна, влаштовувала в Білому домі спіритичні сеанси, щоб поспілкуватися з духом 11-річного сина, який помер від черевного тифу 1862 року. Ще один сплеск спіритуалізму охопив Європу та Америку одразу після Першої світової війни. Знаменитий письменник, творець історій про Шерлока Голмса Артур Конан Дойл втратив на війні старшого сина Кінгслі. Деякі біографи та публіцисти помилково вважають, що саме ця трагедія зробила письменника прихильником спіритуалізму. Насправді його захоплення почалося задовго до Першої світової. Ще 1880 року, бувши студентом медичної школи Единбурзького університету, Артур відвідав лекцію «Чи закінчується все смертю?». Згодом у листі матері він охарактеризував Захід як справді доволі мудрий. Однак лекція не до кінця переконала майбутнього письменника. Наступні роки Артур активно вивчав різні парапсихологічні явища і в якийсь момент все-таки повірив у їх реальність. Письменник присвятив вивченню спіритуалізму багато років. Його перу належить двотомне дослідження «Історія спіритуалізму». Він вірив у можливість спілкування мертвих з живими та стверджував, що залюбки пожертвує своєю літературною репутацією заради вивчення екстрасенсорних можливостей людини. Люди, які знайшли в спіритуалізмі розраду, називали Дойля апостолом Павлом спіритуалізму. Друга дружина письменника Джін Лекі Дойл всіляко підтримувала захоплення чоловіка, супроводжувала його на з'їздах спіритичної спільноти та сама нерідко виступала медіумом на спіритичних сеансах. Віриться важко, але Дойл, який мав ступінь доктора медицини, наприкінці життя повірив в існування не тільки привидів, а й фей. 1917 року дві кузини з Йоркшира, 10-річна Френсіс Гріфітс і 16-річна Елсі Райт, створили серію чарівних знімків з мініатюрними феями у танці. Багато людей, звісно, засумнівались у справжності знімків, але сер Артур Конан Дойл до табору скептиків не належав. Як людина, яка мала у своїй колекції фото з привидами, письменник легко підтримав юних містифікаторок. Англійський письменник і католицький богослов Гілберт Честертон, який був першим головою детективного клубу англійських письменників, говорячи про легковірність Конан Дойла, якось зазначив: «Мені давно здавалось, що інтелектом сер Артур більше нагадує доктора Ватсона, ніж Голмса».
Конан Дойл також вірив і в екстраординарні здібності Міни Крендон, харизматичної аферистки з Бостона, яку багато людей вважали сильним медіумом. Насправді вона була лише посередньою фокусницею. Викрити її вирішив Гаррі Гудіні, всесвітньо відомий ілюзіоніст, якого називали інквізитором спіритуалістів. Гудіні завжди акцентував увагу на немагічній природі своїх трюків і ненавидів брехунів. Піти хрестовим походом проти спіритуалізму Гудіні надихнув власний гіркий досвід. 1913 року фокусник втратив матір. Горе було настільки сильним, що він звернувся по допомогу до медіумів. Ставши учасником кількох спіритичних сеансів, професійний ілюзіоніст Гудіні переконався, що нічні чування навколо стола – цинічне ошуканство збожеволілих від горя людей. Але вивести Міну Марджері Крендон на чисту воду було непросто. У неї була чимала армія шанувальників, які свято вірили в існування її здібностей. Захоплення Міни спіритизмом почалося після шлюбу з бостонським хірургом і світським левом Лероєм Годдером Крендоном. Саме він був головним продюсером обману. Спіритичні сеанси місіс Крендон проходили у формі передавання потойбічних повідомлень від духа її покійного брата Волтера Стінсона, що загинув у залізничній аварії. У будинку подружжя на Лайм-стріт так званий привид Волтера хрипко розмовляв, стукав по столах і розкидав речі по кімнаті. 1924 року науково-популярний журнал Scientific American пообіцяв премію обсягом $2500, понад 30 тисяч доларів у перерахунку на сучасні гроші, будь-якому медіуму, який зможе підтвердити свої екстрасенсорні здібності у присутності запрошених журналом суддів. Кандидатуру Міни висунув математик і парапсихолог Малькольм Берт, твердо переконаний в її талантах. Суддями були професор психології з Гарварду Вільям Макдугал, науковий співробітник Американського товариства психічних досліджень Волтер Франклін Прінс, інженер-винахідник Деніел Комсток, письменник-парапсихолог Гіворд Керінгтон і найвідоміший викривальник свого часу Гаррі Гудіні, який, за іронією долі, був хорошим приятелем Дойла. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, М. Сіаволт, Едуард Лесніков, Анна Бабічок, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Окрема подяка Юлія Федорович. Прибувши до Бостона, Гудіні зрозумів, що не всі його колеги з суддівської комісії були об'єктивними під час слідства. Багато з них здружилися з подружжям Крендонів, їли та випивали за їхній рахунок. Ходили чутки про роман Міни з Керінгтоном, який також позичав гроші в її чоловіка. Гудіні з іще більшим натхненням взявся за розслідування. Перед першим сеансом ілюзіоніст перев'язав свою ногу тугою пов'язкою, щоб посилити чутливість і помітити найменші коливання, що свідчитимуть про нечесні маніпуляції з боку місіс Крендон. Метод подіяв. Він відчув рух жіночої ноги під столом, коли Міна намагалася подзвонити у дзвоник. Під час другого сеансу Гудіні буквально спіймав Міну за руку, коли та спробувала пересунути стіл. Згодом ілюзіоніст придумав спеціальну коробку, в якій жінка могла сидіти, висунувши тільки голову й руки. Під час сеансу в коробці біля ніг Міни знайшли складану лінійку, яку вона могла використовувати для шахраювання. Втім, шанувальники Міни Крендон звинуватили Гудіні у фальшуванні. Про це нібито заявив Волтер, ручний привид Міни. Дебати комітету тривали кілька місяців. У підсумку Міна Крендон не отримала премії, але й не втратила популярність. Раптова смерть Гудіні була їй на руку, адже привид Волтер, від особи якого ймовірно говорив чоловік Міни, нібито попереджав ілюзіоніста про небезпеку. Ще багато років Міна Крендон дивувала шанувальників новими дивами. Вона активно експериментувала з виділенням ектоплазми, придбала чарівну руку, виготовлену з тельбухів тварин. Якось медіум навіть надала публіці відбиток пальця привида Волтера на м'якому воску. Однак невдовзі стоматолог Міни, доктор Фредерік Колдуел, заявив, що не так давно показував Крендонам, як створювати відбитки пальців на м'якому воску, і надав їм власні як зразок. Відбитки привида і стоматолога виявилися ідентичними. Це був початок кінця. Міна Крендон закінчила життя депресивною алкоголічкою, переживши свого головного супротивника Гаррі Гудіні на 25 років. Епоха спіритуалізму поступово відходила в минуле. Аферист, який заробляє на довірливих багатіях фальшивими спіритичними сеансами, головний герой роману Вільяма Ліндсей Грешема «Алея жаху». Книгу було двічі екранізовано. Фільм 1947 року став відомим зразком жанру нуар, а у 2021-му вийшла одноіменна стрічка режисера Гільєрмо дель Торо.